Є.
Зараз ми почали працювати з номером третім. Звичайно, кожен шаг займає більше часу. Але ви будете бачити результат, що з кожним шагом скло стає все прозорішим. І ми робимо більше п'ятно, ми його розполіровуємо. Ось так от виглядає це п'ятно після номера третього. Червоний кружечок. Ним треба довше попрацювати, щоб оті всі крупніші риски ми забрали, тому що четвертий етап це вже буде фінішний, це буде саме полірування скла. Тобто ми тут працюємо, ну, хвилин, можливо, біля 10 потрібно попрацювати. Пробуємо, чи скло не нагрівається у нас. Ну, в даному випадку не нагрівається. Ну, ви бачите, який ми маємо результат. Слідуючий етап у нас буде етап полірування.